Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Марка, а ти що, сліпий? А тоді чому у тебе палка до землі?
You know a mechanic has a girlfriend.
How?
He has two clean fingers.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Джерія Ді Джей.
Недоречна фраза на великій оргії.
А хто крайній?
Недоречна фраза на великій оргії.
Боже, як же ви мене всі заїб...
Було.
Підтримай українське. Закинь на банку Монобанку.
Що на весіллі кидає молода?
Букет.
Букет. А молодий?
Жінку.
Г, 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 Г.
Алло, називай мене Мар'яна.
А-а-а-а. Пані Мар'яно, гарно вам файно дякую, я усьо.
Як усьо?
У вас Діджус, у мене М Т С, знаєте, які то гроші тяне.
Нагадування, до Нового року залишилось всього-навсього дожити. Подякувала.
Вітаю, патрульна поліція.
Добрий вечір.
Прошу пред'явити посвідчення водія.
Забув.
Що значить забув?
Забув зробити.
Ай, любить не робота, та й я роботу. Кажду божу днину тружу, та й ще в суботу.
Як давно ви з цим живете? Ну, відтоді, як перший раз по руках отримав, коли виліз за червоні поля в зошиті. Угу. А як це впливає на ваші стосунки з людьми? Взагалі ніяк. Люди з розумінням ставляться до моєї проблеми. Загалом у психології перфекціонізм – це риса особистості, яка насамперед характеризується дуже високими вимогами, жорсткістю стандартів і залежною від результатів самооцінкою. Куди це моя сімейна фотографія? Ну вона ж взагалі в інтер'єр не клеїться. Ви серйозно чи що? Не треба, я вас прошу, мене від цих дерев'яних рамочок аж передьоргує. Я відкладаю на робот-пилосос. Мрію, щоб в мене в квартирі хтось прибирав цілодобово. Ну і вісім парних, вісім непарних чисел в номері, що мене, відверто кажучи, прям збуджує. Угу, зрозуміло. Ось тримайте, це рецепт, який вам потрібен. Що знов таке? Ви свій почерк бачили? Я це читати не буду, переписуйте.
Б'ють – бийся, впав – підіймися, насрав – приберись. Лиш коли комар сяде вам на яйце, ви зрозумієте, що точність важливіше сили.
А що ти з жіночого вийшов, з жіночої сторони, брат?
Я сидя пісяв.
Виявилось, пізда я, а не жіночий вид спорту.
А я бачив в інстаграмі в тебе є собака, да? Мастиф. Это, ну, она, да, решает, сколько вам гулять, где?
Головне здоров'я. Саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не
Дай Боже.
А хто останній в черзі?
Та пошел ты в жопу.
Добрий день. Я хочу купити презервативи.
А ти що, їбешся?
Ні.
То нащо тобі вони?
Я хочу візуалізувати.
Секс?
Давай.
Живий.
La paz.
Чуєш, а тобі зимою в кепці не холодно? Та холодно, але я крутий. Ти не крутий, ти дурний.
Летять сніжинки білим роєм із висоти, із висоти.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як приїхав за Дунай, як прийшов до хати, стара баба, старий дід, ще й дівка кирпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся. Марусю, де ти? Де ж ти моя Маруся?